Всім привіт! У продажу з'явилась сучасна однокімнатна квартира з новеньким ремонтом, повністю укомплектована меблями та технікою в Ж К «Акрополь». Це у нас комплекс від будівельної компанії «Гефест», і він розположений на п'ятій станції Фонтану. Значить, зараз ми з вами дійшли до кухні. Ось така в нас кухня. Кухня повністю облаштована всіми меблями та технікою. Є ось такий от вбудований холодильничок, є посудомиючна машинка, ну і, звісно, мойка, варильна поверхня, духовка, все присутнє. Значить, йдемо в зону вітальні. Тут у нас ось така зона вітальні, і з вітальні йде ось така в нас гардеробна. І з кухні вітальні у нас йде вихід на балкон. Оператор босий, тому на балкон вона не вийде, на балконі грязно. Так, і ходімо, покажу вам спальню. І ось така в нас спальня, велике двоспальне ліжко. Значить, це в нас Ж К «Акрополь», однокімнатна квартира. Загальна площа сорок два з половиною метри квадратних, двадцять третій поверх, її ціна вісімдесят тисяч. Кого зацікавило, пишіть, дзвоніть.
А санвузол?
А санвузол? А санвузла не було спочатку?
Ні, не було.
Ну, пішли санвузол. І ось такий санвузол. Всю решту інформації ви вже чули, тому дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня.